Всем привет! Это Філ. На годиннику в нас 1:15. Саме так починається my trip. І думаю, по цьому девайсу можна зрозуміти, куди я намилився. Зараз я дочекаю свого потягу, і ми починаємо. Let's go! Хоть раз было такое, чтобы нужный вагон остановился там, где надо? Вот где-то там мой. Да-да-да-да, дякую, що 20 хвилин, я дійду.
Значить, план був такий. Усі сплять тихесенько, як мишка, заходжу, кладу речі та лягаю спати. Але
Не знімай вже.
з Юлією ми не бачилися більше ніж півроку і ще познайомилися з двома дуже-дуже крутими хлопцями.
Привітайтесь. Дуже добре.
Якщо це бачите, вам дуже велике-великий привіт. Таким чином ми проспілкувалися у всю ніч.
Боже, ну вы, конечно, раздеты.
Ай, блин, глянь, Олег вообще раздетый.
Здравствуйте.
Бегом!
Так, ладно, давай отойдем. А хто буде фоткати? Я просто знімаю, мене.
Кидай, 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 кидай. Кидай, вставай.
А ну секунду сюда. Это наши новые друзья. <laughs> Вы будете в ролике. <laughs>
Поговоримо про дорогу. На цей раз я вирішив поїхати потягом. До самого Буковеля доїхати ви не можете. І найближча станція називається Татарів-Буковель. Ці кадри я вже знімав, коли повертався. По проїзду вас будуть чекати бусики, як ви бачите. Вартість проїзду 100 гривень з людини. Від залізничної станції до Буковеля десь приблизно 15 кілометрів, тому за 20 хвилин вас довозять. Тепер про готель. На цей раз ми вирішили взяти Bukovel Hotel на 4 ночі, двохмісний номер. Коштував нам 16 960 гривень. Ще вам покажу, якщо зможете тут роздивитися, це розклад руху трансферу до вокзалу. Взагалі можна взяти таксі, але нам загадали 600 гривень, і ми такі ні.
No. No.
За те, щоб проїхати 15 кілометрів, це дуже багато. Ще із не дуже приємного, але так багато де, заселення в номер було о 3:00, а на часах була десь 7 ранку, тому довелося в спартанських умовах робити ранкові процедури. Біля рецепції є камера схову, це дуже добре, бо є куди закинути речі, перевдягнутися, також є перевдягальні, де можна надіти екіп та, не втрачаючи півдня, вже йти катати.
Ща как пойдем, как похаваем.
Роздуплимося на холоді. Оп.
У-у-у.
Оп.
Тут прям прохолодно. Да, вчора було плюс 2, тут явно якийсь мінус.
Показуй -2.
В общем, щось там поїли, більше туди не прийдемо. Зараз йдемо, вдягаємо снарягу, купляємо скіпаси і їдемо на гору.
A few hours later.
Да, третьи сутки мы оделись. Думаєш, сюди? А, туди. В общем, нарешті, блін, ми в снарягі, да? Ми в снарягі. У нас є борт. І ми щось зараз з цим всім будемо робити.
Come on, everybody.
<laughs> Шли шестые сутки. Мы пытались найти склон. Мы уже поднялись хер знает куда. А склона нет. Вот он, этот знаменательный момент. Сколько на борде не стояла?
Полтора, не, два, три,
Да война уже 3 года.
три.
3. А я ще, наверное, і до ковіду. Я вже років 5 не стояв. Але ми не доїдемо, я тобі одразу кажу.
Що-що?
Зараз буде така склейка. А я ж тобі казав, це не та дорога. <laughs>
То була не та дорога, але я вже не буду злорадствувати. Знайшли ми, де купити скіпаси, і, мабуть, найкрутіше, що було в готелі, це VIP-прохід на витяги. Тобто ти купуєш скіпаси, які тобі потрібні, далі ти даєш карточку, за допомогою якої ти заходиш у номер, вони це все діло сканують, і після цього твій звичайний скіпас перетворюється на VIP.
Поки що нас двоє. Ще двоє в дорозі. Це у нас перший підйом. Ну, вже трохи поки.
11:30.
От там я. Що я вам хочу сказати? А тут прям красиво.
Трошки вперед.
Дивіться, що робиться.
До речі, по поводу людей. Це була субота, і людей було дуже багато, прям дуже. На наступний день після обіду всі кудись зникли, як ми здогадалися, просто поїхали по домівках.
Такие вот будет ехать.
Понеділок вранці теж людей було небагато, а вже після обіду новий заїзд приїхав.
Ценой выстегивания я все равно это сделаю. Все, сегодня нам повезло, сегодня солнышко. Ви повинні це все побачити, це дуже красиво.
Бо, на жаль, тут не завжди сонце, можна приїхати і декілька днів відкатати під хмарами. А сьогодні прям погода каже, катайте. Все, гони. Сьогодні твой звездный час, давай. Я твой оператор.
Далі ми почали розкатуватися, тому давайте під музичку я вам трохи покажу краєвиди.
Так, трохи зупинився черг. Як тобі черги?
Я в шокі від них. Коли черга на ВІП, це вже щось нездорове.
Зовсім трошки.
Прямували ми на гору під назвою Довга, це має рекомендаціон, там дуже гарні краєвиди, якщо погода буде дозволяти, до відвідування must have. Якщо будете шукати її на карті, вона знаходиться зверху справа, дістатися туди можна за допомогою 12-го підйомника.
Снимал, мне чуть эта штука обратно не это. Только посмотрите на эту красоту.
Що в нас є?
Водичка поки що, почекай.
Ладно. Зроблю вигляд, що я ще знімаю, там типа тако. Ну, ми задовбалися, якщо чесно. <laughs> Ми його чекали.
А що в нас є? Блін, це помилка була по долічки. Оп, ваше здоров'я.
Давай.
Я хочу там.
Після третьої я поїхав заселятися в готель, бо вже не було сил катати.
Это количество людей. Жесть. Очень много людей.
Все, сьогодні відкатали. Кріпатура є. Декілька десятків кілометрів позаду. Нападався. Меня позбивали. Ну, я не могу сказать, что я кого-то сбивал, там пару раз подрезал, было дело. Но сами так ездят. І нарешті рум-тур. Нагадую, це готель Bukovel Hotel, номер економ двомісний. Взагалі-то я думав, що зможу після потягу поспати годинку-дві, але сталося не так, як гадалося. Заявлено як трьохзірковий готель, і так він десь на троєчку і виглядає. Якщо звикли до п'ятизіркових готелей, то або вище рівнем беріть номер, або взагалі не розглядайте цей готель. Так, а за балкон респект. Будемо зараз знімати вечірні красоти Буковеля.
С шашлыком как.
Ага. Як думаєш, скільки він коштує? 500? 700?
<laughs> Робимо ставки.
100 грам.
Да.
Так, Юль, як тобі?
Огонь.
Вечірній.
Стільки нових атракціонів.
Ага, так, цього не було точно. Я цього не пам'ятаю.
Качелі тих теж не було. От качелі.
Ага. Ну, зараз ми дійдемо, да, та штука була. Ну, торгаші вони завжди тут були. Там фудкорт. А до речі, там якась сцена була, щось я пам'ятаю.
Да, була під ялиночкою.
Ага. Ой, там дофіга зробили світяшек.
А вони...
Їх просто більше стало, було менше.
Може, да, може, да.
Ну, звісно, якщо маєте грошики, можете їх тут залишити. <laughs> Теж.
Глянь, яке плаття!
Де, о.
1650 пішли.
<laughs> Фу, какая мерзость. <laughs> Ужасное платье, мы... Не. <laughs>
О, вау, тут спар відкрили.
Ух тышка. Боже, яке воно, ага.
Нормально.
Ну, подходимо. Просто сейчас на дворе темень, если шо. Как тут все ярко. Дорого багато. Слухай, а ми зможемо дійти до колеса, як ти думаєш? Там десь так, ну, кілометр точно, може навіть так, ну, півтора звідси.
Так, а що, ти покататися хочеш?
Ні, просто подивитися, бо воно ж буде світитися.
Ти сьогодні не дивився на нього?
Воно буде світитися.
А, ну пішли.
<laughs> Хочу подивитися на колесо. Бо останній раз, коли я був, його тільки-тільки робили.
Пішли. Ми точно дойдемо тоді. Ми точно дойдемо туди, де його буде видно.
Добре. Так, трохи вам покажу, які тут пробки, верні, корки.
Це недалеко від дому є.
<laughs> І це все тягнеться через всю Буковель, аж туди, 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 туди. Ну, тобто це прям багато кілометрів. Так що майте на увазі, що ось такі приколяхи тут.
Сделали.
Ого! <laughs> Кайф.
Я почекаю в черзі.
<laughs> Сейчас. Уи. А теперь я буду снимать, как Юля фоткает меня, как я качаюсь. <laughs> Ой, ой, ой. <laughs>
Блін, ти качаєшся, мені
Ладно, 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 давай, да.
Це можна буде навіть традицією зробити. Коли ти тут була останній раз?
3 роки тому.
3 роки тому. А до цього скільки разів була? Я просто багато тут був. Да.
Угощають, типу, і вкусно, і українську їжу, і з радістю тебе
Так, немає місць, да, йдеш сюди іменно. Як зазвичай. Тому сьогодні ми будемо тут куштувати. Значить, ми тут зовсім трішки заказали, бо дуже-дуже-дуже проголодались, бо дуже-дуже-дуже багато їздили. Все, починаємо їсти. Їхали. Такі, ладно, ми домой, да? <laughs> Здорово. Давайте.
Нарешті до нас доїхали ребята, і весь вечір ми спілкувалися.
Другий день, все болить. Як вам лук? Я знаю, це виглядає, як будто ми всю ніч квасили, це не так, це із-за того, що тут різний тиск, тому люди опухають. Так, ось наш номер. 24. Якщо хтось теж тут буде жити, то пишіть. І дуже гарне місце розположення. Тобто ми ось так виходимо. І все, тут вже двіж.
Також у вартість готеля були включені сніданки, які проходили у ресторані NUMO з 7:30 до 11 години. Далі ресторан працював у звичайному режимі.
Все, делайте довольные лица. И хоть типа вам нравится, как будто вам рано не надо было вставать. Мы поели, мы сейчас будем катать, сейчас перекатаем все трассы, я обгоню всех лыжников. <laughs> Сколько лыжников ты сегодня обгонишь? <laughs> Два, да?
254. Рахуємо.
Ще не розповів про картку. Тут і скіпаси, і вона же для того, щоб зайти в номер. Прокат.
По поводу проката ціни плюс-мінус однакові. Чим ближче ви будете до центру, тим більше буде людей. Якість спорядження напряму залежить від того, скільки воно коштує. Є вшатане, є дуже непогана снаряга.
О, лимон.
Ціни ловіть на стоп-кадрі, вони перед вами. Нагадую, що це буде другий ролик на каналі з Буковелю. Був перший, що робити в Буковелі літом. На цей раз ми приїхали по прямому призначенню використовувати Буковель, але для того, щоб цей ролик був трохи повноціннішим, треба розказати, що ще можна поробити, якщо ви не вмієте кататись. В центрі, це там, де знаходиться другий витяг, є туристичний підйомник.
Так. Да, это ж лимон, да?
За допомогою нього ви можете дістатися на гору, по праву руку буде тролей, зліва буде родельбам, і також можна пройти ще лівіше, і ви вийдете на оглядовий майданчик.
Ага.
Та зона називається Apres Ski Zone, і там дуже гарні краєвиди. І наступний блок якраз цієї зони.
Наполнение, в принципе, стандартное для Буковеля. Есть несколько фотозон, есть столики, есть фудкорт, есть где взять глинтвейн. Мне очень нравятся вот эти лежачки. Если вначале покатать несколько трасс, а потом сюда приехать отдохнуть, вкатывает на ура. В общем, во второй день погода была чуть похуже, а во всем остальном, как и в первый день. Катали, отдыхали, катали, отдыхали. Після важкого дня катання дуже-дуже добре заходить спа. Тож давайте поговоримо про нього. У вартість нашого готелю входило відвідування на одну годину загальної сауни та хамама. Спа називається Оазис. Для того, щоб туди потрапити, потрібно попередньо записатися. І це дуже-дуже важливо, бо людей було багато. В перший день ми не змогли туди потрапити. Ми змогли вже записатися на другий день, на третій також все було зайнято. Змогли нас записати лише на четвертий, і то було о четвертій годині. Не дуже зручно, але що поробиш. Тому, як тільки отримуєте карточку, одразу телефонуйте в СПА та записуйтесь.
Очень холодно.
В кінці другого дня Юля вже поїхала додому, і ми залишилися втрьох.
Банда идет.
День другий, ні, третій день. Третій день, ми йдемо.
Хавати! Як справи?
Сьогодні вже не так весело.
<laughs> Це тільки початок.
Идем и ползем.
Вы спрашиваете, как ли я? <laughs> Если бы были запасные икры, я бы ими уже воспользовался. <laughs>
Смотрите на эти довольные лица. Вчера они были.
<laughs>
Солнышко. В общем, сейчас будем хавать. Що ми сьогодні будемо кушати? О, колбасує. Ні. Саме головніше зранку це ось це.
Гастропредпочтення. Аня, Діма, <laughs> Філ.
Мій план на третій день був показати ребятам гору Довгу, бо той раз я був там з Юлею. Погода була гірша, але під музику діджея грілися як могли, було дуже весело.
Последний день покатушек. Погода просто шепчет. Смотрите пока еще на незадолбанного Димона.
Еще живой.
<laughs> Ну, вы же меня знаете, мы так, легонечко. Если бы Димон был бы раскатан, тогда да. <laughs> Так, эта штука называется Atlas Weekend. Здесь тоже бывают диджеи. Бывает зона. Кстати, что-то нема, диджей шоу там стоит.
Зліва від нього знаходиться Ski School, це сьомий підйомник, і біля нього йде синя траса, тобто якщо не дуже добре катаєтеся, вам сюди. Якщо потрібен інструктор, тут його ви можете знайти, якщо вже більш-менш саме можете їздити, то вам на трасу 7А.
Что хотите сказать по поводу покатушек, как вам вообще?
В принципе, вкусно. <laughs> Хорошо покатали, но устали, капец. Сил никаких не останется после поездки.
Буду падать. <laughs> Буду падать.
Зафіналити наші покатушки ми відправилися в ресторан грузинської кухні.
И вот тут такая поляна потом будет накрыта именно. Только так, оп. Так, ну, пробуем еще раз, так?
Ага.
<laughs> Теперь появился Дима. Привет. <laughs> И еще раз. <laughs> Оп, начало положено. Чиназис. <laughs>
A few moments later.
Дякуем. Довольные, объеденные ребята. И так завжди з грузинською кухнею. Вот еще чуть-чуть осталось. Оп, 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 а ну, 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 наш герой.
Мы еще будем, мы продолжаем.
<laughs> Давай. <laughs> Наш герокакал. <laughs>
Вино тоже
Что, давайте, чиназес.
Чиназес.
<laughs>
Пошел процесс собирания. Если ты до сюда досмотрел, большое тебе спасибо за просмотр. Далі буде рейд. З тебе лайк.
Треба додому працювати.